Так, дивіться, ці ліжка всі є. Кому треба, ціна тих ліжок, наприклад, з металевими вставками по сімнадцять п'ятсот. Якщо треба звичайні без металевих вставок, вони всі йдуть з підйомним механізмом по п'ятнадцять тисяч гривень без металевих вставок. Оце п'ятнадцять тисяч гривень. Оце то ж саме п'ятнадцять тисяч гривень. Кому треба цей варіант, відправляємо в любе місто України без проблем. Так що вибирайте своє ліжко, це йде з підйомним металевим механізмом, оце з металевими вставками взагалі двадцять дві тисячі гривень. Є в сірому кольорі, є в біжевому кольорі лате. Кому що треба, оце теж є в наявності з кубиками, темно-сірий відтінок. Тумбочка чотири п'ятсот, тумбочка, відправка в любе місто України. Оце є в наявності, ціна двадцять дві тисячі гривень. Це так само, це є чотирнадцять п'ятсот, метр шістдесят на два. Так само чотирнадцять п'ятсот, метр шістдесят на два. Так само чотирнадцять п'ятсот. Відстань між ламелями чотири з половиною сантиметри, кому треба, відправимо в любе місто України. Це є в наявності, ціна чотирнадцять п'ятсот. Йдемо далі. Оце так само з металевими вставками, металеві вставки, ціна сімнадцять п'ятсот. Оце є в наявності, ціна п'ятнадцять п'ятсот, метр шістдесят на два, п'ятнадцять п'ятсот. Кому треба, це є в наявності так само. Темно-сірий велюр, підйомна металева рама, є ніша величезна для зберігання речей. Так що кому треба такий варіант, ми відправимо в любе місто України, оплата після отримання. Йдем, йдем, йдем далі, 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 далі. Наприклад, оце зараз буде, оце ліжко от, з металевими вставками, ціна сімнадцять п'ятсот, з грубими, дуже грубе, оце двадцять чотири тисячі гривень, оце двадцять чотири тисячі гривень. О, матрац окремо, матрац окремо до будь-якого ліжка. Оце двадцять чотири, все.